Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у мене вже пізна ніч, ніби 9:30, але сну у мене ні в одному оці. І що Олі робити? Ну, звичайно, <laughs> куди нас тягне вночі, ввечері? <laughs> Звичайно, на кухню. А зараз ми з вами приготуємо щось смачненьке. Здається мені так, що це буде смачно. Я буду пробувати це вперше, принаймні в такому варіанті. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, поправте, будь ласка, мене у коментарях, називається це bowl. Ну, що це таке, з чим його їдять, зараз побачимо. Готую з тих продуктів, які у мене є, той варіант, який я би хотіла скуштувати, хоча насправді їх тисяча і один, і, знаєте, мене манить спробувати дуже багато. Дивлюся по складниках і розумію, що це те, що мені, напевно, сподобається. Дають, ну, буквально 2 або 5% зі 100, що мені це може не засмакувати. А загалом всі ті продукти, які я люблю, тому я от, знаєте, така в такому очікуванні цього смаку. Я впевнена, що це буде дуже і дуже смачно. А саме класне те, що це готується просто от як салат в 5 хвилин, знаєте. Це практично салат, тільки там ще додається кашка і от рибка буде, наприклад, у мене. Загалом, як я кажу, дуже багато цих варіантів. Щоб перейти уже від розмови, то йдемо на кухню, починаємо готувати. А ви, будь ласка, діліться у коментарях, пишіть, чи ви таке любите і чи ви собі таке щось готуєте вдома, чи ваші рідні це люблять. Мені буде цікаво це почитати. Біжимо на кухню до готовки. І так, у мене це справді займе 5 хвилинок, тому що у мене вже є відварна кіноа. Останнім часом вона знаходиться в холодильнику, так як каструлька супику або борщику завжди відварена і чекає. 150 грам її. Далі ще замариную на 2-3 хвилинки буквально в соєвому соусі і соку лимона рибку, її також потрібно 150 грам. Або загалом всюди, з того, що я зрозуміла, беруть слабосолену. Я беру свіжу, просто роблю її на свій спосіб. Далі потрібно буде рукола, з того, що пам'ятаю, там жменька, трошки оливок, у мене зелені такі, трошечки паприки, іншу використаю на супик, також хочу спробувати новий. Потрібно буде половинка авокадо, і з того, що я пам'ятаю, здається, це все. Так, це все. Тому переходимо до готування. І так, якби у мене рибка була слабосолена, вже відразу можна було б її просто порізати і використати у салат. Але так як Оля легких шляхів не шукає, то спочатку, звичайно, займемося рибкою. Я її мию і тепер нарізаю на шматочки. Мені потрібно буде половинка. У мене тут шкірка є, тому я зрізаю зі шкірочки її.
Якщо буде десь кісточка, я її заберу, але загалом в ідеалі тут не мало би бути. Тепер сюди додаю ложку лимонного соку. І ложку соєвого соусу. Потрібно розуміти для естетів, <laughs> що в такому варіанті рибка, звичайно, невеличку ложку, що рибка, звичайно, змінить трошки свій відтінок. Тобто вона така стане ніби сіренька. Ще, звичайно, трішки солі, так як цей соус взагалі там практично немає її в смаку. Тому дрібка, звичайно, потрібна. І все перемішую, але легенько. Поки будемо нарізати всі інші складники, рибка пропитається буквально за кілька хвилин трішечки цим смаком. І так як рибка вже маринується, потрошечки починаємо збирати наш bowl. На низ тут має бути рукола, така добра жменька. Думаю, цього вистачить. Далі кіноа. Хочу гарно. <laughs> Хотіти мало. Ну добре, може бути, правда? Далі мені потрібно буде паприки трошечки. У паприки відріжу тільки бочок. Все практично готово, нам потрібно додати тільки оливки. І потрібно буде додати рибку, яка вже трошечки постояла. Не знаю, скільки я її хочу, але цих зелених явно не так багато, як чорних.
О, ця мені щось не подобається. Її не беремо. Беремо наступні. І так, мені здається, цього буде хватить. І завершуємо все це нашою рибкою. Я вам скажу, вже попробувала два шматочки її. Ой, це дуже-дуже смачно. Зараз, як все це перемішаємо, то я впевнена, що це буде просто, ну вау, цей шматочок для мене. І так, кручу, верчу, ще секундку хочу помилуватися тим, яке воно гарне. <laughs> Розумієте, так, що зараз нас чекає. Я це все перемішую, і воно вже не буде мати аж такого класного вигляду. Ну, але смак, я думаю, розкриється по-новому, коли все це перемішається. Ой, люди, я це хочу спробувати. Здається, це ще щось буде одне улюблене. Я думаю, Ілюші також дуже сподобається все, окрім оливок і чого ще? Паприки. Авокадо, руколу, кіноа і рибку він обожнює. Це буде ще одне, мамусю, це просто найсмачніше на світі. Це саме смачне, що я їв, в такий спосіб. Ну що, здається мені, що пора пробувати. Покручу секундку ще перед камерою цією красотою. Ви тільки подивіться, як воно класне, як воно гарно виглядає. Апетитно як. А коли я знаю смак кожного цього складника, і коли я знаю, як я їх сильно люблю, і як я їх хочу всі відразу отак спробувати, це просто щось, тяжко повстриматися. Тому не буду. Просто ідеально. Ідеально. Це щось, що просто треба зробити і з'їсти. О, ось так. Кожен з цих складників я дуже люблю, тому мені, звичайно, це дуже-дуже смакує. Дуже сподіваюся, що ви спробуєте його хоча б один раз. Звичайно, що тут деякі, якщо ви щось не любите, можна замінити на якісь інші продукти, які вам краще засмакують. Але загалом для мене це просто ідеальне поєднання, от просто ідеальне.
Це те, що можна і дивитися на нього, і отримуєш задоволення, і їсти, отримувати ще більше задоволення. Все, я більше не можу розповідати, мені хочеться це з'їсти, тому я буду прощатися. Дуже сподіваюся, що це буде ще одна така для вас ідея того, що якщо ви ще не їли, що я хочу спробувати. А якщо ви це їли, то поділіться, будь ласка, у коментарях ваше улюблене поєднання. Можливо, саме конкретно це. Також поділіться враженнями, смакує вам чи не смакує. І це буде просто те, що мені от буде дуже цікаво прочитати. Дуже сподіваюся, що ви також цим або посмакували, або ще посмакуєте. Буду прощатися, кажу, біжу, біжу, бо треба це з'їсти. Це просто протизаконно, щоб воно стояло і чекало так довго. <laughs> Тому прощаюся з вами, бажаю вам хорошого, приємного, затишного вечору, дня, ночі, хто коли буде дивитися це відео, і тільки смачних страв на вашій кухні. Зустрінемось у наших наступних відео. Па-па-па-па!